Завдали п'ятдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Внаслідок злочинних дій окупантів знищені та пошкоджені цивільні житлові будинки, є загиблі та поранені цивільні. Також є велика небезпека подальших російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України, наголошують у Генштабі України.
Окупанти намагалися прорвати оборону в районі Кремінної і Сватового, проте їм це не вийшло. Про це повідомив голова Луганської О В А Сергій Гайдай. На Кремінському напрямку наступали ротою танків та ротою піхоти. Все завершилося великим багаттям з ворожої техніки. На Сватівському, після успішно відбитої атаки, атаки З С У це сталося, терористи Російської Федерації лише наступного дня прийшли збирати з поля бою своїх убитих та поранених.
Тим часом під Бахмутом українські прикордонники відбили атаку російських окупантів, ліквідували десять терористів армії Росії. Один вагнерівець не захотів брати чорний пакет і сам здався в полон. В свою чергу у Маріуполі підтверджують щонайменше одне влучання у порту, заявив радник мера Петро Андрющенко.
Росія атакувала Харків чотирма ракетами, попередньо З Р К С триста, повідомляє голова ОВА Олег Синєгубов. Під удар потрапили об'єкти промислової інфраструктури в Київському районі. Постраждали двоє чоловіків шістдесят, сорока шести та п'ятдесяти семи років. На місці триває ліквідація наслідків ударів терористки Росії.
Російські загарбники обстріляли одне із сіл Херсонської області. Загинуло двоє людей. Про це повідомив очільник Херсонської О В А Олександр Прокудін. Під прицілом ворога були приватні будинки мешканців. Від уламків російських снарядів загинуло двоє українців. вісімдесятиоднорічна жінка та шістдесятивосьмирічний чоловік від отриманих ран загинули на місці, йдеться у повідомленні.
Окупанти готують провокації у Запорізькій області за донецьким сценарієм. Про це повідомляє мер Мелітополя Іван Федоров. Жителів окупованих міст лякають злими солдатами Збройних сил України, щоб люди не чекали на повернення України. Окупанти їздять по селах, залякують людей, закликають евакуйовуватись або готувати бомбосховища.
Українські військові і експерти попереджають про загрозу ракетних ударів, наступ, наступу армії окупантів, диверсії і навіть масованого авіанальоту. Журналісти Т С Н зібрали ключові прогнози та думки аналітиків щодо сюрпризів, так званих сюрпризів, які Путін може готувати Україні на двадцять четверте лютого. Становище російської армії за рік від початку повномасштабного вторгнення доволі жалюгідне, і це є великою проблемою для президента Росії, повідомляє колишній посол Сполучених Штатів в Україні Джон Гербст. Ми пам'ятаємо не тільки мету в цій величезній війні, але також їхні очікування. Вони очікували повною повної перемоги протягом кількох тижнів. І йому, тобто Путіну, треба, треба якось пояснити своєму народові цей жалюгідний результат. І ми знаємо, що росіяни люблять річниці, вони святкують ці річниці. Тому перша річниця його величезного наступу – це велика політична проблема для Путіна. І він шукає якийсь спосіб впоратися з цією річницею. Ми чекаємо на якийсь російський наступ навколо цієї дати, але я не очікую справжнього успішного наступу, заявив експерт з Сполучених Штатів.
Секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов переконаний, що російські окупанти до річниці повномасштабного вторгнення планують нову масовану ракетну атаку по Україні. Вони готуються і будуть намагатися саме до двадцять третього — двадцять четвертого лютого спробувати здійснити масовану атаку. До цього треба спокійно ставитися, ми до цього готові. Чи вплине це на хід війни? Ні. Ми обов'язково переможемо, сказав Данілов. Секретар ер ен бе о припускає, що окупанти можуть відкоригувати свою тактику і бити ракетами в нічний час, як це сталося шістнадцятого лютого. Також Данілов прогнозує, що окупанти до річниці повномасштабного вторгнення кинуть всі сили на захоплення Бахмута Донецької області.
В свою чергу заступник директора Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння Михайло Самусь вважає неможливим повторення такого масштабного наступу, як це було рік тому. Проте Росія буде намагатися вийти на адмінкордони Донецької та Луганської областей. Чого хоче Росія насправді, це дійсно захопити Донбас в найкоротші терміни, тому що Путін далі не має часу. Він не може чекати до двадцять четвертого лютого, тому що йому потрібно виступити перед федеральними зборами, сказав Самусь. Експерт повідомив, що Росія концентрує великі сили в районах Бахмута на Вугледарському та Лиманському напрямках. У них просто йдуть по, один за одним багато піхоти. Тож стрибок Магнуста та захопити Донбас потім у них взагалі ідіотський, ідіотська ідея. Як, наприклад, знищити енергетичну інфраструктуру, переламати таким чином Україну та Захід і потім знову спробувати захопити ініціативу, додав він.
Також прогнозує військовий експерт Петро Черник. Експерт зауважив, що від росіян можна очікувати чого завгодно. Вони мають потужну агентурну систему. У цій частині вони працювати можуть. Якісь диверсійні акти на нашій території чи на території Європи можуть статися. Також ракетний потенціал ми не відкидаємо. До двадцять четвертого лютого буде ще одна ракетна атака. На думку Черника, чогось надто особливого окупанти не зможуть запропонувати. Можливо, цього разу замість енергетичної інфраструктури вдарить по транспортній, говорить він. Також військовий експерт, майор запасу зе ес у Олексій Гетьман вважає, що якби армія Росії мала можливості піти у великий наступ, то не чекала б двадцять четвертого лютого.
Втім, окупанти на річницю вторгнення можуть вдатися до провокацій. За його словами, це цілком у стилі Росії. Не може досягнути переваги на полі бою, тому переходить на ракети. Росіяни можуть атакувати прикордонні регіони ракетами С триста та С чотириста, які не є високоточними і далекобійними, але їх залишилося в них дуже багато. Вважає так Гетьман. Військовий експерт також припускає, що Росія може готувати провокації у Придністров'ї і на кордоні з Польщею чи Литвою.
Своєю чергою, боєць тероборони і військовий аналітик Андрій Коваленко вважає авіаційну атаку окупантів малоймовірною. Логіка нібито в тому, що ворог виснажить систему нашої протиповітряної оборони і літаками почне літати аж на Київ, все знищуючи на своєму шляху. Цього боятися не варто. Другого Перл-Харбора у виконанні нашого ворога не буде. Навіть після масових обстрілів і нальотів шахедів П П О швидко перезаряджається. З іншого боку, в нас є мобільні групи П П О, які також вдало працюють по авіації. Авіація ворога знищується, зокрема, із ігли, і гвинтокрили збиваються і так далі, каже Коваленко. За його словами, навіть якщо окупанти здійснять масовий ракетний обстріл, пустять шахеди, виснажать українську систему П П О і пустять свою авіацію, це буде політ в один кінець. Кудись вони зможуть залетіти, але в більшості випадків літаки будуть збиті мобільними групами протиповітряної оборони, зокрема. Ворог втратить критичну кількість своєї авіації, і це буде їхній останній бойовий виліт.
Військовослужбовець Збройних сил України Іван Костенко зазначив, що окупанти при масованому використанні авіації зіштовхнуться з проблемою. Вони в будь-якому випадку будуть використовувати авіацію, хоча її й багато збито. В них більша проблема – це досвідчені пілоти. Літаки вони можуть підняти з баз довгого зберігання, купити і тому подібне. З досвідченими пілотами проблема. Їх треба готувати дуже довго, і це дорого. Гроші на війну для них не проблема, а час проблемою буде.
В ефірі радіо U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.